Всім привіт! Отже, сьогодні нарешті я вирішила помити балконні двері від залишків скотчу. І буду я це робити трьома найпопулярнішими способами, які ширяться інтернетом.
Отже, перший спосіб – це засіб для зняття лаку, в даному випадку це ноготок. Другий – це санітайзер для рук або засіб для дезінфекції рук. І третій – це в нас домо антиклей, це спеціальний засіб для видалення залишків скотчу і клею від наліпок.
Так, отже, перше це у нас засіб для зняття лаку. Набираємо його, працюємо в рукавичках, щоб не зіпсувати манікюр. Ну і пробуємо відтерти. Ну, в принципі, воно відтирає. І дуже непогано. І, в принципі, не важко. Але єдиний такий недолік, воно має, звичайно, запах. Дівчата знають. Тому краще працювати при провітрюваному приміщенні, щось таке. Ну, в принципі, ось результат.
Так, другий засіб у нас – це засіб для дезінфекції рук. Він у мене чомусь з непрацюючою пшикалкою, тому наносимо його ваткою. Його треба спочатку нанести, а потім почекати. Гарненько змазуємо. Ну і залишаємо його, щоб він подіяв. Третій спосіб – це наш домо-антиклей. Пропшикуємо там, де збираємося мити. І чекаємо також, коли він трошечки подіє, десь одну хвилинку.
Так, ну пройшла хвилина. Та ну, і ніфіга, коротше.
И нифига, да?
Так що, ні, ну може воно трошки легше, ніж я просто буду, то я тру там, де немає нічого. І ось я тру там, де я попшикала.
Не, оно отмывается, почему, смотри.
Ну, воно, в принципі, але терти все рівно треба. Тобто це не так, що ви так жух зробили і нічого немає. Тобто терти все рівно ви будете, можливо, десь на відсотків, ну, відсотків на 50 легше, але все рівно треба терти.
Не, оно нормально, смотри.
Ну, тобто, ці рухи туди-сюди,
Ну, дивись.
від них ви нікуди не подінетесь. Ну, в принципі, працює. А ну, давайте тепер подивимося, у нас вийшов час, там, де ми санітайзером пшикали.
О, ну, санітайзером щось воно взагалі, бачите, ну, взагалі не діє, дуже-дуже погано.
З таким успіхом можна просто якоюсь мильною водою, з якимось миючим засобом спробувати і все. От так.
Ну і що? І отже, вікно я так і не відмила, тому що жоден з цих засобів не виправдав моїх очікувань. Я хотіла так, щоб все це намазав і легенько змити, але так не вийшло. Але все ж таки, на першому місці в мене засіб для зняття лаку. З ним було відмивати найлегше, але в нього головний мінус – це дуже різкий запах. На другому місці в мене цей Домо антиклей. Запаху він майже не має, допомагає відмити, але терти все рівно треба дуже сильно. Ну, а санітайзер взагалі не впорався. Не знаю, може це мій санітайзер такий, але, на жаль, його взагалі відкидаємо.